Бажаю здоров'я, Андрій Омельченко, громадська організація «Центр підтримки Атлант». Надаємо психологічну допомогу військовим, ветеранам, членам їх родин по всій Україні. У нас багато осередків, близько тридцяти загалом по всій країні. І також працює гаряча лінія, на яку можна звертатися через чат-бот в Телеграмі. Працює дуже потужна команда волонтерів. Ну, а ще я автор бандерівської медитації. Там я багато матюкаюся. Цю бандерівську медитацію ставлять хлопцям на реабілітації, їм це подобається, вони посміхаються. Також, можливо, хтось чув, діджей взяв слова з цієї бандерівської медитації, мої фрази поклав на музику. І бандерівська медитація як музичний витвір була на Kiss еф ем і зараз є на багатьох платформах, можете знайти. От. А, ну, це так, ліричний відступ, а хочу бути максимально корисним і хочу розповісти вам три, напевно, приклади, три історії. Перший стосується взаємодії психології і психіатрії, для того, щоб показати, далеко не всі розуміють, що таке психологія і навіщо вона потрібна, коли є психіатри і яка може бути взаємодія. Друга історія про допомагаючі професії, про роботу реабілітологів і також психологію в цьому ключі. І третє, хочеться відлунити колезі з приводу вигорання, тому що є теж багато прикладів. Хотілося б навести теж приклад про вигорання і так, що ми з цим робимо, в принципі. Отже, перше, військовий три місяці знаходиться в психіатричній лікарні на лікуванні, виходить після лікування, і перший же тиждень в нього повертаються сни, сняться побратими, вони приходять уві сні, вдень панічні атаки, дихання, ось таке дихання весь час, да, через панічні атаки, ну, і флешбеки, і так далі, і так далі, і так далі. Ми зустрічаємося, ми працювали, ми зустрілися двічі, і дві таких дуже великих було зустрічі. Після першої зустрічі пройшли панічні атаки. Чому пройшли? Ми працювали з його досвідом. Те, що не робить психіатрія. Психіатрія займається фізикою. Вона нормалізує роботу нервової системи, нормалізує роботу гормональної системи. Але коли у військового був досвід під час війни, з цим досвідом працює психологія, психотерапія. Ось ми попрацювали, пройшли панічні атаки. Друга наша зустріч – перестали приходити уві сні побратими. І ми буквально, ну там ціла рота полягла, і ми кожного побратима згадували, про кожного говорили, з кожним прощалися. Причому я сам багатьох з них знав особисто. І ми згадували і завершували певні протоколи, певні процеси, як ми це можемо зробити. Це фахівці, психологи це знають. Результат: налагодився сон, пройшли панічні атаки, людина повернулася в стрій, хоча вже списували повністю. Ну, людина хотіла повернутися знову в бій, Стан став таким. Зараз, ну, на жаль, нова контузія, зараз людина на реабілітації, новий прильот був поруч, але людина жива, здорова, слава Богу. Ось приклад. Я його навів для того, щоб було розуміння, що психологи потрібні. Нас двічі запрошували в психіатричні лікарні, там, де немає психологів і нема кому спілкуватися з хлопцями. І це психіатри, які це розуміють, які усвідомлюють цю потребу. Психіатрія без психології, без спілкування, без роботи з особистим досвідом, з пережитим, вона може п'ятдесят на п'ятдесят, може вирішити питання, коли нормалізували нервову систему, нормалізували гормональну систему, можливо, цього буде достатньо. В багатьох випадках цього буває достатньо, але часто потрібна робота людини, так, потрібна робота психолога. Другий, друга історія, вона стосується допомагаючих професій. Я проводив лекції для, в інституті Грінченка для реабілітологів, і там студенти старших курсів, вони вже працюють з військовими як реабілітологи, вони з тілом працюють. І от я їх там розказував, навчав про комунікацію, про те, як про себе подбати. І от мені дуже приємно було пару днів назад, організатор каже, каже, ти знаєш, зараз страшенне вигорання серед реабілітологів. Каже, от ті, хто в тебе був тоді, от на твоїх лекціях, от я дивлюся, вони тримаються, вони продовжують супроводжувати, працювати з військовими, от ті, хто був. А загалом от ситуація по супроводжуючим професіям, по реабілітологам, ну там прям на обличчя дивишся, вони весь час чують історії, весь час бачать хлопців з ампутаціями, і це накладає свій відбиток на психіку. Як психологія працює ось тут, для допомагаючих професій. І третій приклад, знову ж таки, щоб відлунити з приводу вигорання, є а, такий діагноз навіть, як клінічна депресія. А, книга вийшла про те, що депресія, клінічна депресія – це, я, як це називається, клінічна депресія – це хвороба сильних. Ось так вона називається. В чому суть? Сильна людина буде йти на пролом до останнього, і, на жаль, це може їй коштувати здоров'я. Клінічна депресія триває десь, і лікування триває десь півроку, щоб ви просто розуміли, що це таке півроку. І у мене є два приклади людей, які півроку не піднімалися з дивану. І я говорю про дуже потужних волонтерів. Тобто одна дівчинка, вона там тут на передову, тут я вже закінчую, це останній, останній приклад, то вона на передову, то вона тут волонтерить і так далі, і так далі, і так далі.
Андрій.
І друга теж дуже потужна, до чого я Так швидко закінчу з цими прикладами. Якщо ви допомагаєте, якщо ви волонтер, в свій графік включайте свій відпочинок. А для психолога я завжди кажу, відпочинок – це частина вашої роботи. Психолог, який не відпочиває, в якого немає чогось для себе, він ну, неефективно працює. Це ваша робота. Відпочинок – це ваша робота. Ось на цьому хочу завершити і сподіваюся, звертайтеся. У нас для фахівців, для наших е, працює супервізія, де ми підтримуємо, от, тримаємо нашу таку спільноту, щоб такого не було. І також фахівці, які один одному допомагають, можна звернутися, якщо щось відбувається. А військові, ветерани, члени їх родин, будь ласка, чат-бот, звертайтеся, у нас дуже круті фахівці. Дякую за увагу. Слава Україні!
На слайді, будь ласка.